Всім привіт, друзі! Ви на каналі Igor_ Serb. І в сьогоднішньому відосі ми з вами починаємо новий сезон. Я надіюся, що цей сезон не пройде. Не буде тут дві серії, <laughs> так як всіх моїх остальних. А що ми з вами тут будемо грати цілу зиму на цьому світі. Я створив світ. І, друзі, будь ласка, щоб цей сезон продовжувався, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Бо просто нема зовсім мотивації, якщо там відео набирає 20 переглядів і 5 лайків. От. Так, що ж, погнали, починаємо. Я скачав ще текстурпак. Зараз я чуть-чуть тихіше зроблю. Щоб в нас було таке зимове виживання. Чого іменно зимове? Ви хочете, може, мене спитати. Сьогодні я проснувся, і в нас випав мороз, але такий, що похожий на сніг взагалі. І в мене <laughs> з'явився таке зимовий настрій з'явився, і я думаю, а чого б мені не зняти відео? От. Захотілося просто зняти, і думаю, почну виживати просто і буду грати. Да, трохи лагаю. Що? Ми зразу біля села заспавнилися. Капець. О, ви вже знаєте, певно, де я буду жити, да? Ну да, ви вже всі догадалися, я думаю. Вже всі догадалися. Так, ой. Алмаз! В перший день вже є алмаз. Також, друзі, можемо тут грати всі. Це капець. Можете заходити до мене, я покажу в кінці свій аккаунт, тобто з Xbox. От. В мене є Xbox, і тут можна грати по сіті. Можна буде, хто хоче знімати зі мною відео. Заходити просто і грати. Типа, просто по інтернеті. Там треба просто додати в друзі. Так, що ж. Давайте <laughs> грати, що? Так. Так. Зараз. Вибачаюся. Так. Що ж? <laughs> Блін. У мене нема слів, просто зразу зайшли і забрали алмази. Так. Ми тут будемо ще торгуватися з жителями. Ну, або селянинами. Немає різниці, коротше. Давайте зразу заб'ємо пару барашок, щоб добути шерсть. Щоб зразу збудувати ліжко.
Так. А цікаво, якщо включити дощ, то буде йти сніг чи дощ? А, блін, в мене тут нема читів. Ладно. І ще одна. Що ж, зараз підемо, напевно, в шахту. Вибачаюся за лаги. Стоять. Вибачаюся за лаги. От. Ну, сезон прямо дуже добре починається. Що, вони вилізти не можуть, чи що? Так. Да-да-да, вони не могли вилізти. Ну, хай виходять. Так, зараз нам треба знайти шахту. Так, а тут ще що є? І тут ще. Ну, то капець просто. Нам би ще два алмаза, і ми б вже могли піти в ад. Але я знаю один спосіб, там не треба кіркою, там є другий спосіб. Ще хочу сказати, вибачаюся за мій голос, того що я з самого ранку пішов до церкви. Та, ну, пішов до церкви, там було дуже холодно. І сиджу, гріюся зараз. Виключу обігрівача. Так. Щось нема ніде шахти. Так, то що? Тут нема нічого. Давайте я, коли зайду, то включусь. Ось я знайшов якусь шахту. Що ж, погнали. Подивимося, що тут є. Так. О, залізо. Капець тут залізо. Тільки хотілося б ще знайти вугля, щоб зробити факели і щоб було світло. Бо вам, може, та вам 100% нічого не видно, я тут вдивляюся. Що. Такс. Зараз. Ось я і знайшов вугілля. Блін, де воно? Де воно? Або. Такс. Все. От тепер буде нормально видно. Що ж, йдемо викопаємо те залізо, яке тут було. Такс. Тут є. Можна викопати, тільки щоб не завалилося. Такс.
Ще, друзі, напишіть, будь ласка, хто скільки грає в Майнкрафт. Мені справді буде цікаво почитати. Я, наприклад, граю вже 2 роки. Як мені купили телефона, то і я і граю. Так, ще залізо є. Справді, напишіть в коменти, хто скільки грає. Знаю я, типу, про Майнкрафт вже десь років, напевне, 4. От. От такі діла. Так, десь ще тут було багато заліза. Це відео я не планую зробити, типу, похід в шахту. Так що ми просто зараз чуть-чуть накопаємо і будемо, певно, прикрашати кузню або ще щось робити. От такі от діла. Так. Ще раз хочу сказати, пробачте за мій голос. Так що, друзі, будь ласка, підтримуйте мене просто лайком, щоб в мене була мотивація знімати. Бо от його 2 тижні я типа, тоді казав, як було 2 роки каналу там у відео, що чекайте від мене відео, що я знов хочу знімати, і просто його тоді знов ніхто не подивився, і я не хочу, типу, вже знімати відео. От. Але якщо там вам не подобається, як я знімаю, то напишіть про те в коменти, що мені виправити, будь ласка. От. Бо того, що мені от деколи хочеться от просто зняти відео. І як сьогодні, я просто <laughs> взяв телефон і знімаю. От. Але і без мотивації. Але з надією, що це відео набере багато переглядів, лайків. Вони мені зараз не то, що так важливі, типу, поставте лайк, але мотивація знімати. Просто. От і все. Бо більше, <laughs> типу, мотивації нема в мене знімати. Якщо вам тільки буде подобатися і будете ставити лайки. Так, ми вже на 40-й висоті. Може, можна спуститися і ще пошукати алмази. Тикс. Я буду крафтити факели, щоб вам було видно. Як ви думаєте, знайдемо ми сьогодні ще алмазів? Я надіюся, що так, але не знаю, чи знайдемо. Опа.
Капець, чуть не завалило. Не, на мене не впало. Так, тут лава є. А отут вже велика <laughs> вероятність, що ми знайдемо алмази. Так, лазурит. Тікс, тікс. Давайте <gasps> А я що казав? Зараз я скрін зроблю. Господи Боже, що не так з тим світом? Ми зразу знайшли алмази. Ну, не зразу, але. Ну, коротше. Ну, то капець. Друзі, що ми будемо робити з цими алмазами? Напишіть в коменти. Я пропоную зробити алмазну кірку і відправитися в ад. Подобувати там. Там теж є алмази. Ще можна там візера, коротше, будемо ще робити, надіюся, в цьому сезоні. От. Ні, ну то капець, яка удача. Ну, в мене нема слів просто. Давайте ще десь полазимо, але мені здається, що вже хватить з мене. Так, давайте ще трохи заліза покупаємо. І я вже, напевне, буду вилазити на поверхність. Тільки ще сюди давайте спустимося. Ще тут подивимось. О, я хочу золота. Давайте ж золото викупаємо. Так. Все. Так що напишіть, куди мені потратити алмази. Зараз ще прийдемо броню, скрафтимо. І я ще, напевно, скачаю мод на, типа, ялинки, гірлянди. І будемо ще тут ялинку ставити. Пам'ятаєте, як ми 2 роки назад ставили ялинку тоді? То... Блін, а тоді було класно взагалі. Ностальгія. Я зараз піду після цього відео переглядати свої старі. Тоді, як ми ще в 18-му році. <laughs> Я тоді ще будував ялинку. Да, класно тоді було. Так. Редстоун ще покупаємо. І що ж, давайте я буду вибиратися, певно, на поверхність.
Друзі, я включив сніг, щоб ще було більше настрою такого зимового. Так. Давайте скрафтимо ще нам ліжко. І, напевне, на цьому будемо завершувати. Так, поставлю сундучок. Так. Давайте його сюди поставимо. Верстак. Сюди. Так. І давайте ще зробимо якийсь колір для ліжка. Так. У мене є червоні барвники і сині. Ну, можна скрафтити фіолетовий. Червоний і синій або фіолетовий. Та давайте фіолетовий, ладно. Нормально, мені здається, буде. Так. Опа. Все. Так. Що ж. Ну, а на цьому все. З вами був я, Ігор Сербалюк. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк <laughs> і підписатися на канал. Будь ласка, підтримайте мене, і нова серія буде зовсім скоро. А на цьому все. З вами був я. Ще я оставлю ссылку на свій інстаграм. Якщо хочете, то заходьте і дивіться. Все. А на цьому все. Всім удачі, всім пока!